І якісь пропозиції будуть надходити в вашу сторону, і він сподівається на те, що ви погодитеся. Він готує діалог з вами, він готується до цього. Він розглядає всі за і проти. І цією пропозицією буде намагатися вас зацікавитися, або хоч би однією пропозицією. Дуже сподівається, якась надія в нього прямо теплиться, і він вірить в те, що ви на одну із пропозицій обов'язково погодитеся. Не бачу радощі від зустрічі з цією людиною. Ви будете озадачені і здивовані приходом цього чоловіка. Ви не очікували, це насторожує вас. Не можу сказати, що цими пропозиціями людина може вас піймати на крючок, хоча б одним з них. Можливо, раніше ви б і погодились на ці пропозиції, але зараз про це не може бути й мови.